Я не герой. Я просто чоловік, який не міг стояти осторонь, коли землю під моїми ногами топтали вороги. Я не шукаю слави, не рахую ордени. Я рахую друзів, яких вже ніколи не побачу. Я пам'ятаю їхні імена. І за кожне ім'я моя клятва стояти до кінця. В моєму серці немає місця страху. Є лише гнів до ворога і любов до мого дому, до моїх дітей, до моєї землі. Кожен ранок для мене ще один шанс вистояти. Кожен вечір ще одна перемога над собою. Я вчуся жити у війні, аби одного дня знову вчитися жити в мирі. Не чекайте від мене красивих слів. Я говорю очима. Я відповідаю діями. І поки мої руки тримають зброю, поки моє серце б'ється, поки мої ноги стоять на українській землі, вона не буде втрачена. Я солдат. Я українець. Я нащадок тих, хто не здався. І я той, хто сьогодні пише нову історію цієї землі.